Прига, все норм. там вірьовочки не відриваються. Давай отут. Давай отут подивимося. ну, давай. ну. Сильніше тягни, щоб ми першими були. Можна вирвати? Не можна? Все, ану, залізь. Драбина оця ціла. Все норм? Точно? Ану, попригай, ти знаєш, тут вже буде багато дітей. Один, два, все. Все на місці, ну добре. Гойдалка. Ану? Щось можна вирвати? Ручку, цю, ану, дер... цю деревину під собою, сидіння. Ану. Можна вирвати? Ні. Ні? А от там знизу, що то таке, можна вирвати. Ти давай, що можна відірвати, Богдась, давай, знайди, що можна відірвати. можна відірвати. Ми сьогодні, ну а що? ми повинні протестувати. розумієте? Нічого, не можна, все нормально, працює. А оці каменюки можна сунути, Богдась. Ану, давай. Точно? Ану, руками так, знаєш, як ото. Ану, де? Ага. Нє? Точно. Угу. Погайдай. Ну, я думаю, що це, мабуть, доросла людина сюди не повинна сідати. Це ж таку штуку вирвали на Шевченківському мікрорайоні. Але бачите, прив'язано, тому зараз не можемо сісти, протестувати в повному обсязі. Так, тепер у цю гойдалку тестуємо, Богдась, давай. Давай. я збуду очі. Давай. Дуже швидко. А тепер попригай там, поскочи. Богдась. Ну давай. <рискій> ну, що не можеш? Давай, зупинись у того. Ти ж перший тут від... відкриваєш цей дитячий майданчик всі на нас. Я вам кажу, виключить поліцію. Ай, зупинись. Ні? Ну, протестували, бачите? А ну так от туди-сюди вона можна відірвати? Угу. Працює. Сьогодні працює. Сьогодні 8.08.25. Ще не відкрили. Все працює, все протестували. Нічого не можна відірвати, ні ті матузки, ні гойдалки.